Доброго дня! Ви ще дивите файні новини, але є одне але, скорочено АЄОА. Вйо до новин. Віталій Кличко оголосив, що йде в президенти.
Щоб покласти край усіяким домислам, я балотуюсь в президенти.
Сказати, що ця заява спричинила вибух в українському політикумі, це не сказати нічого. Вже котрий день я не можу знайти відповідь на одне питання.
А Володя вийде?
Не вийде.
Та на п'ятнадцять хвилин.
Не вийде.
А м'яч скинете?
І продовжуючи тему опозиції, не менш сильний політичний хід зробив пан Яценюк. Він взув уггі. Пане Яценюк, будь ласка, будь ласка, скажіть, що то фотошоп. Це фотошоп?
Ні. Це те, що тобі підказує серце.
Хто наступний? Тягнибок зі стразами? Віктор Янукович відвідав Білорусь. Вони з Путіном і Лукашенкою заклали алею президентів.
Я не буду торчать. Не привык.
А знаєте що? Думаєте, він поїхав у Білорусь, аби рослини садити? Чи з президентами зустрічатись? Ні, то була помста за йолку,
Елка.
за вінок. Пан Янукович помстив ще хвойним і цинічно посадив ялинку. Євросоюз на це поки ніяк не відреагував, а депутати обговорюють можливість перевезення ялинки на оприскування в Німеччину. А зараз наша постійна рубрика «Андон тижня». Як ви можете бачити, знизу є інформаційний струмок. То є твіти наших глядачів, які використовують у своїх твітах хештег «Отгандон». Цього разу ми робимо огляд гандонів на дорогах країни. Починаємо. За звання «Андон тижня» борються водій ленд-крузера з номерами В Р.
А вам больше всех надо? Добрый день. Здравствуйте. Все нормально у вас, девушка? Да.
Він захотів об'їхати корок по зустрічній і спровокував Д Т П. От гандон. Другий претендент – оцей чоловік з бітом на дорозі під Одесою.
Він вирішив довести, що правий з допомогою біти, і поїхав з місця Д Т П.
Уже! Ты что, боец сильный? Жди, жди. Вы все сняли. Вызываем мусоров, все сняли.
От Андон! І третій претендент – молода сім'я з Жидачева. Подивіться, з яким фанатизмом вони ще намагають припаркувати свій джіп на газоні. Їх не зупиняють навіть стовпчики. Родина Андонів. Хто з них буде Андоном тижня? Визначайте самі у коментарях на Ютубі. Народна депутатка Таїсія Повалій у Верховній Раді буває нечасто, а коли буває, то робить якісь дивні речі.
Просто тая, просто тая, я від природи така є.
Чи то вона з колегою обговорювала еротичний масаж? Чи, може, останній ефір пані Малишевої?
Живот отпустить, выпятить его, расслабить.
Выпрямили спину и какайте.
Не виходить робота у депутата Повалій. Російський телеведучий пан Кісєльов продовжує зомбувати росіян.
На наших глазах идет интенсивная геополитическая игра, смысл которой – оторвать Россию и Украину друг от друга. По сути, один народ с общим корнем, верой и схожим языком.
І за це його в Україні ненавидять. Нас дуже дивує, чому всі сі накинули на пана Кісєльова. Він же робить добру справу. Треба перезвонити і подякувати.
В понедельник крупнейший банк Подмосковья Пушкина лишился лицензии. Таково первое громкое решение нового руководителя Центробанка России Эльвиры Набиуллиной. Причина – рискованная кредитная политика, то есть раздача, прошу прощения, то есть раздача сомнительных займов.
Мабуть, працює. Може, ви не в курсі, але Дмитро Кісєльов то є наш агент у Москві. Дмитро Кисіль. О, відписав. Не можу говорити, промиваю мізки москалям, поцілюй Орисю, най годує кнура, буду на Великдень. Слава Україні! Такого патріота ще пошукати. Хто ще так згуртує українську націю, як не Дмитро Кисіль? Гріх не перейти до рубрики «А тим часом у Росії». У Самарі робітники закатали трамвайні рельси у асфальт. Трамвай з рейсів зійшов, але далі не поїхав. Пошта Росії замість п'ятого айфона москвичці доставила пачку каміння. Олімпійський факел продовжує горіти не так і не там.
Ні, ну вони точно не вміють з газом сі поводити. А я нагадаю, рубрика «А тим часом у Росії» виходить на радість усім українцям. Донецька художниця намалювала портрет Віктора Януковича. Непідготовленому глядачу ця робота здасться типовим підлабузництвом, але то є не так. Це є провокація насамперед проти пана Януковича, і ми зараз пояснимо чому. Ви звернули увагу, що шолом на нього явно замалий. А що написано на шоломі? Ukraine. Ось тут вона і зашифрувала своє послання. Україна не налазит Януковичу на голову. Пан Добкін погрожує націоналістам.
Я вас предупреждаю. Мы вам ваши портреты Шухевича и Бандер засунем в те места вашего тела, где им будет более комфортно, чем на харьковских стадионах и на улицах. Только не забудьте их предварительно в трубочку скрутить.
Пане Добкін, політик вашого рівня не може так говорити. Ви взагалі розумієте, як ви виглядаєте збоку? Тобто ззаду. Заяву пана Добкіна прокоментувала наш постійний коментатор пані іБогословська.
Абьюз, толкание локтями. You anyway abolish my сила. Remove, значит, от thirty kilometers from here.
З нев можна не погоджуватися, але думка цікава. А зараз вашій увазі короткий огляд подій за тиждень, що минає.
Не той товариші, товариш, товариш, хто при товариші, товариш, товариш, а той товариші, товариш, товариш, хто без товариша, товаришеві товариш. Тим часом.
Number one cause of death for guys named.
Не вмістить двір дров, треба видворити дрова на дров'яний двір. Однак орел на горі, перо на орлі, гора під орлом, орел під пером. А ще королева Клара суворо карала Карла за крадіжку коралів.
Why are you scared?
А ще дідусь Опанас нам купив ананас. Тож приходьте до нас, почастуємо і вас.
Ви дивилися типові українські новини. Компанія Apple показала, як збирають їх новий комп'ютер.
Власники заводів з виробництва маршруток «Еталон» і «Богдан» в один голос заявили, що людина не може зробити щось подібне, і то є фотомонтаж. На Закарпатті чиновники вирішили скасувати осінні канікули.
Розпорядження голови обласної державної адміністрації рекомендовано органам місцевого самоврядування та виконавчої влади перенести осінні канікули на зиму.
Чиновники звикли, що усі їх рішення, навіть ідіотські, ми приймаємо мовчки і без заперечення. Так би було і цього разу, але не змовчало нове покоління.
We don't need no education. We don't need no thought control.
А ви, дорослі, вийшли би на вулицю відстоювати свої права. Тільки чесно. Подумайте про то до наступного випуску. Have a nice fuck.